п'ятнадцятого січня у Народному домі міста Радехова із різдвяною концертною програмою виступило тріо священників «Новий час». Цей колектив є добре відомим не лише на Радехівщині, але й за кордоном, адже протягом багатьох років тріо священників «Новий час» гастролює для українців, що проживають за кордоном. Отці Роман Назаркевич, Тарас Когут та Мирослав Ковальчук виконали як вже добре відомі глядачам композиції, так і спрезентували нові пісні. Концерт став доброю нагодою для радехівчан спільно у часі різдвяних свят прославити новонародженого Ісуса.
Христос рождається. п'ятнадцятого січня в Народному домі відбувся наш концерт. Різдвяна програма. Ми вітали всіх радехівчан і гостей міста з Різдвом Христовим. А виник цей, виникла ідея цього концерту з тої причини, що за дванадцять років існування нашого колективу ми ніколи на Різдво не співали тут, в Радехові. Тому так вирішили поколядувати. Ця програма мішана, оскільки ми подавали свої колядки, які вже є трохи років, і були дві нових колядки. Також ми співали нові пісні, котрі ще радехівчани не чули, це зовсім, які зовсім недавно з'явилися на світ. На цей раз ми розширили програму і запросили вокально-хореографічний ансамбль «Вишиваночка». Це є діти з нашого, з нашої районної школи музичної імені Ігоря Білозіра. Ще хотіли кликати інших виконавців, але просто так виходило, що по часу це би було надзвичайно довго, тому зупинилися саме на цьому колективові, який має, має досвід, особливий досвід різдвяної пісні і мають розроблену спеціальну різдвяну програму, яку ще також їм не доводилося показувати на сцені. І вони мали добру нагоду це зробити. І мушу сказати, що з цим завданням вони справилися блискуче. Ми мали дуже такі приємні враження від концерту. Ну, найперше тим, що був повний зал людей. Настільки було, настільки була тепла така атмосфера, що просто ми, ми під великим враженням. Е, треба сказати, що люди буквально з третьої пісні вже так, у нас вже встановився контакт, і ми мали особливе натхнення співати. Діти, як я вже згадував, стали окрасою нашого концерту, і, і це ще більше глядача надихнуло на оплески.
Ще хочу сказати, що особливо було приємно виступати на тій сцені, бо з'явився новий комплект апаратури, і, і стало світліше на сцені, бо є, є освітлення. Ну, воно так повинно бути. Ми раді з того, що культура хоч в такий спосіб розвивається. Хочу від нашого тріо, і від наших родин врешті, і від наших парафій, хочемо всіх радехівчан привітати з Різдвом Христовим, з Новим роком, а також хочемо вже й привітати вас святами Йордану. Хочемо побажати, щоб цей небесний дар, яким є вода освячена в день, свято, день водохреща, щоб освятилися ваші доми, щоб щезла всяка хвороба, всякий неспокій, який буває між людьми, щоб Господь благословив ваші доми достатками. Щиро бажаємо, щоб ви мали успіхи у вашій праці, а особливо в молитві. Робіть добро одне одному, і Бог вас буде благословити. Христос рождається!
У нашого колективу є гарна традиція в різдвяно-новорічні свята вітати радехівчан колядками, щедрівками і віншуваннями.
Цього року ми мали честь брати участь у чудовому різдвяному концерті тріо священників «Новий час».
Було дуже приємно дарувати наші різдвяні вітання зі сцени Народного дому, а особливо заспівати разом з отцями.
Музика чудових авторських пісень надихнула нас на творчу атмосферу. І за дуже короткий проміжок часу ми вивчили три нові пісні: «Коляда», «Люляй Ісусе» та «Запали свічу».
Хочеться ще раз подякувати колективу «Новий час» за їх пісні, які запалили в дитячих серцях надію, віру і любов. Сподіваємося, що ми і надалі будемо співпрацювати і дарувати людям радість!
Запали свічу, нехай світло від неї живе і тепле засяє в тумані гріха і зневіри. І тобі самому освітить дорогу до великого світла. До великого світла. До великого світла. Запали свічу, нехай темрява ночі, сіра, холодна, відступить від тебе, щоб ти міг узріти мільйони свічей. І Пряму дорогу до великого світла. До великого світла.
До великого світла, до Бога, до Бога. Запали свічу від великого сонця небесного. Запали свічу від Христа Бога світла воскреслого. Запали свічу, хай тумани зневіри розсіються, чорна темрява, світло Божої сили розвіється.
Запали свічу і розвіються хмари, чорні, зловісні, які заступають щодня твої очі, щоб ти не побачив прямої дороги до великого світла. До великого світла.
До великого світла, до Бога, до Бога.
Запали свічу, нехай ті, що блукають в темряві ночі, запалять від неї свої власні свічі і вийдуть з тобою на пряму дорогу до великого світла. До великого світла.
До великого світла, до Бога, до Бога. Запали свічу, щоби душі заблукані втрачені, в тому вогнику на спасіння надію побачили, повернулися до великого сонця небесного, до Спасителя, Бога правди світла воскреслого.
А тепер всі ручки догори. Догори, догори, до неба!
Запали свічу, щоби душі заблукані втрачені, в тому вогнику на спасіння надію побачили, повернулися до великого сонця небесного, до Спасителя, Бога правди світла воскреслого.
Запали свічу, щоб душі заблукані втрачені, в тому вогнику на спасіння надію побачили, повернулися до великого сонця небесного, до Спасителя, Бога правди світла воскреслого. Запали свічу, запали свічу.